Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо такий браслет з бісеру технікою станочного ткацтва. Для цього нам знадобиться нитка для бісероплетіння, бісер, дві голочки, довга і маленька, і кольорова схема, по якій ми будемо плести браслет. І також знадобиться верстат, на якому ми будемо плести браслет. Все необхідне для створення браслета ви можете придбати у мене, написавши мені в інстаграм. Будемо приступати. Я вже натягнула нитки на станок. Як їх натягнути, ви можете переглянути у відео попередньому. Я вже знімала, як натягнути нитки на станок. Відрізаю робочу нитку десь приблизно півтора метри. Такою ниткою буде комфортно працювати, вона буде не задовга і не замаленька, швидко не закінчиться. Такої нитки вистачить десь на половину браслета. Протягую нитку. Я буду розпочинати плести з оцього ряду і потім робити звуження. Набираю бісеринки по схемі. Набрала перший ряд, тут у мене п'ятнадцять бісерин. Я буду розпочинати, відступивши трохи від краю, десь сантиметрів сім-вісім, для того, щоб вплотну не плести до різьби. Підкладаю ряд бісерин на голці під нитки і попадаю одразу кожну бісеринку в свою ячеєчку. І ось так пальцем притискаю ниточки для того, щоб вони стали між бісеринами. Коли кожна бісеринка стала в свою ячейку, беру голку з правого боку, вушко з ниткою у нас з лівого боку. І витягую, протягую нитку з голкою, але не до кінця. Я лишаю нитки десь сантиметрів тридцять для того, щоб потім зробити ось це звуження, щоб не заводити вже нову нитку. Тепер нам необхідно пройтися голкою в кожну бісерину таким чином, щоб голка була вище ниток основи, щоб ми їх не зачепили. Тобто, дивіться, якщо ви, наприклад, ось так зачепите нитку, і ви побачите, що вона у вас вище голки стала, це неправильно, треба повернутися назад, ось так, і зробити так, щоб голка була вище нитки, щоб вона лишилась там внизу. Якщо, наприклад, ось у вас нитка лишається зверху, ось так, то вона не проплетена, бачите, вона ось так ось висить у вас, вона тіліпається. Це нам не потрібно, у нас нам потрібно все добре закріпити, кожну бісерину. І ось так ми повернулися. І витягуємо голочку.
Все, і закріпили. Таким чином у нас проплетений рядочок. Для того, щоб ряд у нас стояв більш рівно, я беру ще одну голочку і проходжу таким чином голочкою в ряд. І залишаю тут голку. Все, вона тут буде стояти, допоки я не проплету якусь частину браслета і вже буде полотно більш закріплене. Все, перший ряд у нас готовий, приступаємо до другого. Я підкладаю собі таку картоночку, щоб не збитись, просуваю її на другий ряд, і все у нас повторюється. Знову підкладаємо, пальчиком проходимось по ниткам, витягуємо голку, до кінця добре затягуємо, але дивіться так, щоб не було, що ви сильно затягнули ось тут. Тобто воно не має бути ось так прям затягнуто, прям сильно. Воно має бути трошечки розслаблено для того, щоб ви, коли знімати будете браслет зі станка, не було такого, що він піде хвильками. Треба трошечки, щоб він був такий розслаблена нитка, але і щоб вона не тіліпалась. І знову вколюємо голочку і проходимо до кінця ряду. Все, знову ж таки затягуємо, але не дуже плотно. І ще проплетемо один рядочок точно таким самим чином. Дуже не затягуємо, голочку вколюємо і витягуємо. У нас вийшло три рівненьких рядочки. Далі проплітаємо полотно, допоки не закінчиться нитка. Стільки браслета я проплела, настільки вистачило мені півтора метра нитки, повністю на першу сторінку схеми мені вистачило. І в мене вже лишилась така нитка, якою незручно плести. Ось такий хвостик невеличкий вже залишився. Зараз ми його закінчимо і розпочнемо нову нитку. І заходимо голочкою в верхній ряд, попередній. Ось так, декілька бісеринок проходимо, витягуємо голочку і зав'язуємо між бісеринами вузлик. Ось так. Тепер ми знову заходимо в наступну бісерину і проходимо ще декілька. І знову зав'язуємо вузлик.
І знову заходимо в бісерину поряд і виходимо в кінець. Підтягуємо нитки так, щоб вузлики у нас заховались між бісеринами. І обрізаємо цю нитку, вона вже в нас закріпилась. І ми знову відрізаємо нитку. Півтора метра вже буде забагато, вистачить приблизно метра. Продіваємо. Розпочинаємо з правого боку. Ось так. Заводимо ниточку через декілька бісерин і лишаємо ось такий маленький хвостик. Робимо все те саме, що робили тільки що, зав'язуємо вузлик для того, щоб закріпити нитку, але при цьому хвостик тримаємо в руці, щоб він не втік. Ось так двома пальчиками його притримуємо. Все, перший вузлик готовий. Йдемо далі, протягуємо нитку, ховаємо вузлик і робимо ще один. Ось так. І протягуємо. У нас ниточка готова до роботи, ми можемо продовжувати плетіння, а ось цей хвостик обрізаємо так само, прямо під рядочок. І ми переходимо до плетіння вже другого листочка схеми, продовжуємо з першого ряду. Коли у нас вже частина полотна проплетена, то ми зараз займемось звуженням з верхньої сторони, ось де в нас був перший ряд із голочкою. Цю голку вже можна витягнути, вона вже не потрібна. І ми беремо ось цю ниточку, ось яку ми лишили збоку, беремо маленьку голочку, можна і велику, але якось маленькою зручніше. І протягуємо в неї цю нитку. І ми будемо рухатись вверх. Я вже набрала ряд по схемі на дві бісерини менше. Робимо в цілому все так само, прикладаємо ряд бісерин на голці під нитки, але ми з обох боків пропускаємо по одній бісерині. Тобто в нас тут будуть такі пустоти, і ми зараз будемо ці всі ниточки ось так ось стягувати. Голку ми протягуємо не під передостанньою ниткою, де в нас бісерина. Ми її протягуємо під ось цією останньою ниточкою, де в нас така пустота.
І тепер ми будемо ось цю нитку затягувати. Тобто ми голкою проходимо над ось цією крайньою ниткою і тільки тоді заходимо в бісерину. Тут все робимо так само, як звичайно. І з цього боку ми голочкою так само проходимо над останньою ниткою. І бачите, раз, в нас ця ниточка притиснулась до бісерини крайньої. Нам потрібно буде всі ці ниточки притиснути. Але спеціально сильно їх стягувати не треба спочатку. Ми потім їх будемо затягувати вже добре після того, як знімемо браслет зі станка. Тому спочатку не треба прям дуже затягувати. Все, ми побачили, що вона в нас затягнулась, і нехай вона ось так ось буде трошки бовтатись. Наступний ряд в нас іще на дві бісерини менше. Спочатку в нас затягнуться ось ці вже дві нитки з цього боку. Тепер ми затягуємо дві нитки основи, і першу, і другу. Ми проходимося над обома нитками і заходимо голкою в бісерину. І так само з цього боку над двома останніми нитками. І знову ми їх притиснули. Все, і лишаємо так. І кожен наступний ряд в нас буде на дві бісерини менше. І ми будемо з кожним разом затискати все більше ниток основи. Їх вже в цьому ряду не дві, а три. Притиснули. Коли ми проплели вже декілька рядів, можна знову повернути голку в перший ряд, там, де вона і була, для того, щоб ось ці ряди звуження, вони були більш рівнішими. Голочка, вона буде тримати такий як каркас. І в нас вже залишається буквально декілька рядочків. Єдине, що ця нитка може трохи плутатись за голочку. Ну, але нічого страшного. Так, ось так. Не затягуємо, трошечки притиснули і цього достатньо. Затягувати не треба. Лишилось буквально в нас пару рядів.
І все, в нас останній рядочок, одна бісеринка. Можна її не робити одну, можна лишити три бісерини. Тобто, ну тут кому як подобається вже. Тут вже ми взагалі не затягуємо поки. Такий зигзаг у нас вийшов, нехай він буде. Все, ми проплели останній ряд, закріпили, і голочку можна зняти з нитки. І ця нитка, вона лишається так. Закріплювати її не треба, ми її закріпимо вже після того, як знімемо браслет зі станка. Ми підтягнемо всі ці нитки, щоб вони добре тримались, і тоді вже закріпимо її на вузлик. А поки що її чіпати не треба. Я проплела вже майже повністю полотно браслета і дійшла до моменту, де починається звуження вже з іншого боку. Якщо ви хочете робити браслет не на зав'язках, а із замочком, тоді ви на цьому моменті зупиняєтесь і знімаєте браслет зі станка. Точно так само зверху, не потрібно робити звуження. А в моєму випадку я буду продовжувати і робити точно таке звуження, як і зверху. Я повністю сплела браслет, і тепер ми будемо знімати його зі станка і робити зав'язки. Спочатку знімемо зажими і просто обрізаємо нитки на нижній шпильці. І те ж саме робимо з іншого боку. Станок ми прибираємо, він нам більше не знадобиться. Для того, щоб розпочати робити косичку, нам спочатку треба закріпити ось цю нитку, яка в нас була робочою і яка в нас тут пішла таким зігзагом. І зараз ми будемо цю нитку в кожному ряду підтягувати. Розпочинати будемо з самого першого ряду звуження. Підтягнули з цього боку, пішли в інший бік в наступний ряд, підтягнули з наступного. Так, добре підтягуємо, щоб було плотно. Цю нитку поки, щоб вона нам не заважала. Тепер знову з цього боку підтягуємо. Ось так. І знову йдемо з наступного боку. Підтягуємо і пальчиком вирівнюємо ряди. І ось так з кожного боку ми вже майже підійшли до кінця. Ще раз з цього боку. Тепер підтягуємо ці, у нас посповзали. Ось так.
І ми підійшли до останньої бісерини. Нам треба її добре затягнути. У нас кутик, бачите, вийшов рівненький. Всі ниточки ось тут вони всі добре підтягнулись. Тепер нам необхідно цю нитку заховати. Беремо маленьку голочку, продіваємо цю нитку і заховаємо між рядами, але попередньо ми зафіксуємо ось ці нитки. Я перевертаю на протилежний бік, в якому була ниточка, і протягую в бісеринку, щоб вона у нас зафіксувала ось ці всі нитки. Можна зробити іще раз так само. Перейти і зафіксувати тільки вже не в перший ряд йдемо, а там, де три бісеринки. Ось. І тепер ми просто ховаємо цю ниточку між рядами. Зав'язуємо вузлик і ховаємо. Можна ще один вузлик зав'язати. Переходимо в нижчий ряд і ховаємо вузлик. Цю ниточку можна вже обрізати і будемо займатися плетінням самої зав'язочки. Розподіляємо всі ниточки на три частини. Тут у мене двадцять ниточок, тому я розподілю їх на сім і шість ниточок. Беремо нитки і будемо зав'язувати з вами звичайну косичку. Ниточки треба добре притримувати, щоб вони не послабились, щоб сама косичка була рівненькою. Я проплела таку косичку десь сантиметрів десять приблизно, і буду зараз зав'язувати вузлик. Просто звичайний вузлик.
І ось так добре, міцно затягую його. Ось ці хвостики обрізаємо, лишаємо десь сантиметр півтора і потім ці ниточки припалимо. Тепер те саме повторюємо і з іншого боку. Я зробила зав'язочки з другого боку, і наш браслетик готовий. Всім дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, пишіть, і з задоволенням на них відповім.